Вітаю, друзі, з вами FELIX. Сьогодні ти побачиш відкриття 50 кейсів. Сьогодні ми відкриємо 25 стареньких кейсів, ще які вийшли за часів CSGO, в яких лежать рукавиці, і сучасні ножові кейси, які були створені за часів CS2. Всі кейси були відкриті на моєму Twitch каналі. Там я буваю разів 8-10 за місяць. Я часто там щось відкриваю, або крафчу, або граю зі своїми фоловерами, тому тебе також буду радий там бачити. Довго не затягую, півхвилини на спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБНЦ чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею.
Що, полетіли? Перший кейс, перший ключ. Отак пішли, відкрили. На крайняк, можливо, ще Боню позовем, ви поняли? Можливо, кроляча лапка спрацює сьогодні, а можливо, ні. Я, чесно, не знаю. Так, у нас тут куча ключиків. Давайте recoil для розігріву. Оце, до речі, ми відкрили тільки що той кейс, який нам випав. Який ми гроші не витратили, тільки на ключ. От, ну, чисто дефолтна синька. 50 кейсів на базі, 50 на 50 ми відкриваємо. Буде половина рукавичних, половина ножових. Тому будемо сподіватись, з якогось кейсу рукавиці, з якогось ніж, з якогось глок, як тут. Давай, Гейман. Червоне, перший. Перший дав понюхати червоне. Окей, а це ж вже було. Все, recoil у нас закінчився. Все, габела. Синька. Давайте, напевно, доб'ємо все ж таки рукавичні. 25 штучок. А потім будемо відкривати ножові. Чесно, революція мені сипе зазвичай одну синьку. Ви поняли? Можна отак от чисто. Давайте поскіпаємо трошки. А що це було? Це була перша фіолочка? Не поняв. А що це за баги? Окей. А ще? О, тільки що два засвітило. Прикольно. Трішки забагали. А щас що? О, давайте ще один так. І отак, і отак. І буде два дропа. Угу. Синька фіолка. Ну, я думаю, ми чисто цей похаваємо сьогодні, ви поняли? І все. І в мене не буде бажання більше взагалі кейси відкривати. Хоча, коли падає отак чисто синічка, ви поняли, типу, завжди є шанс на ніж. Тому що коли куча синьки, можна просто взяти і зловити собі ніжик. Отак поскіпали. Давайте, щоб 10 штучок залишилось. Окей. Чисто синічку. Підкармлюємо ГБ на максимально. Те, що треба.
Так, а тепер гейбан. Дивись. Треба оцей банан на оверпасі. Поняли мене? Вангую. Чекайте. Чекайте. О, як це боляче може бути, коли він таке показує. Але мені сьогодні пофіг. Я чесно, чисто з кайфом хочу відкрити ці кейси, отримати 45 синьок, 5 фіолок і на цьому все. Рожеве дав понюхай. Чесно, по скінам тут взагалі нічого не цікаво. Нехай от революція підкормить Габена чи нас синькою. От. Нехай Габенчик підкушає трошки. От. Тут цікаві тільки рукавиці, все. Більше нічого. Оце все, що він оце докатує, тому революцію взагалі можна так взяти і поскіпати. О, до речі, баг працює якийсь. О, перше рожеве. Сюди, сюди, чиназис. Окей, що по якості? Майже без подряпин, окей. Але це погано. Це міг бути ніжик, ви поняли? Ой, точніше, рукавиця. Ну, коротше, голда. О, ще баг. Може, з багом він хоч щось нормальне насипе? А чому в мене два кейси революція? А, немає доступної дії. А що це за баги? Ну, Габени як завжди. О, консолька працює. Габени як завжди. Куча багів. По факту кожне відкриття є шанс на ніж. Ну, на голду. Тут шансу на ніж не існує. Тут він дорівнює нулю, тому що це рукавичні кейси.
Якщо тобі все ж таки набридли кейси у Габена і пиріжків з вишнею ти вже не ївся, gogocase написали мені про співпрацю, тому у мене вийшло вибити для вас ексклюзивний промокод на 35% при поповненні. Це український проект зі скінами кс2, де ти можеш повідкривати кейсики, зробити апгрейди, контракти, ну і забрати гарні скінчики. Якщо все ж таки ти полюбляєш відкривати кейси або у Габена, або на сайті, посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Та не забувай про промокод FELIX, який дасть тобі 35% при поповненні.
І зловити. Напишіть мапу, на якій відкрити галерею і кіловатик. Фівер у нас буде наостанок. Два рожевих підряд. Я думав, він взагалі зараз отак от посередині зупиниться, і я нічого не отримаю. <laughs> Понівечений в боях. Ну, друга рожева. Друге рожеве, ви поняли? Шансик може є. Вертіго. Окей, давай пішли, відкриємо Vaporwave. Типу ж на В. Підемо відкриємо на Vertigo. Правильно? Все.
О, Vaporwave, куди? Куди, ГБ? Не фіолка. З самого початку дав, взяв, понюхав. А якщо б ми мапу не переключали, прикиньте, докатив би Vaporwave. Типу, залежить момент, в який ти відкриваєш кейс, ви поняли? Як я вже в одному із своїх відосів записував, немає дропа в самому кейсі. Є в момент відкриття, формується дроп. Отак от. Тобто, коли ми скіпаємо, він вже є. Ото, то, що ми бачимо в анімації, то чиста анімація. Тобто ми коли скіпаємо, ми бачимо дроп. Або коли він докатується, ми бачимо дроп. Тобто це все бутафорія, ви поняли? Це що справа, зліва, тому вообще пофігу. У нас залишається кіловат і фівер. Виходить, ми 30 кейсів вже відкрили і отримали ось оце. І ось оце. Взагалі, флот говна 0,48. Коротше, 31 кейс полетіли. Угу. Смачно як. Дякую, Гейбен. Чисто одна синька. Тут жодної голди не було на цьому аккаунті за 400 кейсів. Типу, давай, ГБ, ну вийде вже по статистиці хоча б своєї ніжик мені. Ну це ж можна оформити. Навіть самий покоцаний, навіть самий ущербний ніжик, самий гавняний. Дай мені просто от в руках потримати. Доброго вечора. У нас чисто одна синічка, два рожевого. Ну, я думаю, на цьому і все. Більше шансів нема. Такий, як попахує цим додепчиком. Але його не буде, Габен. Нехай не надіється цей Гейбен. Ти ж лабен на щось подібне. Давайте, що там? Анубіс. Полетіли. Ну, то, що прилетіло, я ж кажу, то чисто анімація, ти поняв? Тут треба декатік. Треба декатік. Коротше, що ми робимо? Дивіться, у нас є 4 кейси, і потім залишається 10. 4 пропоную скіпнути фастиком. О, до речі, нормальна тема. З багом. Сюди? Ну це так система працює, чуєте? Коли ти скіпаєш, ти отримуєш рожеве, походу. Поняли? З цим багом. Давайте ще раз, ано. Ага, відразу дає, ну йо-моє. О, є контакт. І давайте другий прокрутим.
Рожева? Ну, третє рожеве. Блін, ну це міг бути ніж. Це могло бути червоне. Вау! А це що, мені дві фіолки дало, чи що? Серйозно? <laughs> Оце баги, звісно. Коротше, дивіться, що ми робимо. Ідемо на Ancient. Де тут Ancient? Забираємо тут АВП друкопис. Будь ласка, тільки не рожеве. Давай мені кучу синьки і щось червоне або ніж. Хоча, коли так сидиш, чекаєш ніж, його немає. Ви поняли? Коли не чекаєш, тоді відразу якось воно так спонтанно пори з'являється у тебе перед очима, і ти такий, що взагалі тут відбувається? Не встигаєш насолодитись цим моментом. Мапу? Давайте, хто перший напише мапу, там і буде голда. Буде якийсь підгон від мене. Або червоний. Ну, коротше, 5 кейсів. Що робить з цим гейбом? Я не знаю. Три рожевого — це, звичайно, добре. Так, перший був офіс, давай. Значить, тут. Тут лежить червоне. Поняли? Тут лежить Фамас червоний. Давай, Гейбен, хочу Фамас. Слабо тобі дай. Слабо, я понял. ГБН. Ой-ой. Дуже різко. А що якщо один і той же... А, я не можу відкрити один і той же кейс. Ви поняли? Зберігся із-за багу ключик, але юзанути його не можу. І подвійний дроп. Чекаємо, ну хоча б рожеве. Можна ж? Можна видати. Так, синька і фіолочка. Заключний 50-й кейс. Полетіло. Давай, Габен. Дуже треба. Щось хоча б глок міг поставити. Ну, блін, ну що це таке? І що це робить з Габеном? Ну, от прикиньте, ось оце вся синька, ось оце, ось все. 5 тисяч гривень. І не враховуючи кейси. Ну, просто ми не бачимо, напевно, ось оцей друкопис, його треба було заникати. Але ж ГБ не знає, що це друкопис для вас, для ваших тікетів, ви поняли? Для лотереї. Я вже тут на базі. О, ніж! Ніж випав, ви прикиньте. Сюди. Нормально? Фівер кейса. Це просто з затримкою скіпи спрацювали, ви поняли? Це баг такий. Треба було перезайти на інший аккаунт, і випадає ніж.